Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії. Ракета Х-32 є однією з найсучасніших розробок російського авіаційного озброєння, створеною як глибока модернізація відомої ракети Х-22. Її головна мета – знищення великих морських і наземних цілей, таких як авіаносні ударні групи, командні пункти та критична інфраструктура супротивника. Розробка Х-32 почалася ще в 1990-х роках, проте до бойового чергування вона надійшла лише у 2010-х роках, коли пройшла комплексні випробування та була інтегрована на стратегічні бомбардувальники Ту-22М3. Саме ці літаки є головними носіями ракети, здатними нести по кілька одиниць озброєння на великій відстані. Однією з ключових відмінностей Х-32 від її попередниці є потужний маршовий двигун, що дозволяє досягати швидкості понад 4-5 махів, роблячи ракету гіперзвуковою на більшості траєкторії польоту. Це суттєво ускладнює її перехоплення сучасними системами протиповітряної оборони, адже час на реакцію в противника мінімальний. Х-32 може підніматися на висоту до 80 км, а потім здійснює пікірування на ціль під великим кутом, що підвищує ймовірність прориву оборони. Така балістична траєкторія поєднується з активною системою наведення, яка включає інерційну навігацію на маршовій ділянці та радіолокаційну головку самонаведення на фінальному етапі. Бойова частина ракети важить близько 500 кг і може бути фугасною або ядерною, що робить Х-32 зброєю стратегічного рівня. Дальність пуску становить до 1000 км, що дозволяє літакам-носіям залишатися поза зоною дії більшості зенітно-ракетних комплексів супротивника. Це дає змогу ефективно вражати цілі без входження у зону ризику, зберігаючи авіацію від втрат. Крім того, завдяки сучасній електроніці ракета стійка до радіоелектронної боротьби і здатна діяти в умовах активного перешкодження. Х-32 розглядається як серйозний виклик для систем ПРО, зокрема морських комплексів «Іджис», що використовуються країнами НАТО. Висока швидкість, траєкторія польоту та велика дальність роблять її важливим елементом російської концепції стримування. У військових навчаннях та реальних бойових діях застосування цієї ракети має на меті демонстрацію можливостей авіаційних ударів на великій глибині оборони противника. Її присутність у бойовому арсеналі створює значний тиск на стратегічних опонентів, змушуючи їх витрачати ресурси на посилення протиповітряної оборони. Таким чином, Х-32 є не просто модернізацією старої ракети, а високотехнологічним інструментом, здатним змінити баланс сил у регіональних конфліктах. Вона поєднує далекобійність, гіперзвукову швидкість і точність, що робить її одним із найнебезпечніших засобів ураження сучасності.